От, і дорослі думали,
Поетична збірка «До нас крокують в гості зима та Миколай» тільки-но побачила світ і уже зацікавила маленького глядача.
Щоб подушки не минав, а гарненько.
Вірші легко вчаться, гарно цитуються. І хоч Людмила Коваль пише недавно, за 2 роки написано більше 300 віршів, а почалось все з маленького дива.
Планувала її випустити, і вона якраз вчасно вийшла. І ось зараз я вам почитаю звати. Також після народження донечки, яку я народила в новорічну ніч, і відтоді я її почала писати.
Це вже друга книжка Людмили Коваль.
Україні.
Про своє поетичне кредо авторка говорить скромно.
Я бачу, що на сьогодні аудиторія більш не зібрані у цій збірці.
Те, що бачу, те, що чую, діти, я для вас дарую.
Епіграфом до цієї книжечки я взяла участі в написанні моїх віршів. Хочеться достукатися до дитячих сердець, хочеться в них зворушити ту нотку доброти, людяності, щирості, якої зараз так бракує в нашому суспільстві, і вкласти в них все нове, все добре, все позитивне, все те чисте, яке є в дитячих душах.
В ході презентації збірки дитячих віршів поети, митці та студенти видавничої справи Держуніверситету говорили про важливість дитячої та молодіжної книжки, яка не живе без читача.
Ось табличка в голубки, сизий голубочка і яснокіс. Ще й досі пам'ятаю запах сінкою. Чоловік, мов голуб сизий. Просто я розкажу коротеньку біографію свого.
Малеча взагалі хоче завжди читати, дивитися, бавити. Хтось черпає інформацію просто так, хтось для себе знання, але те, що дитяча книжка потрібна і завжди вона нова, сучасна потрібна, це, напевно, істина. Я би хотів ще додати до біографії, вона має фізфак, да, а є взагалі книжок, книжковий вона.
Приємним є й те, що авторці в оформленні книги допомагав син, який до кожного вірша намалював малюнок. Видавники позитивно оцінили збірку, і це надихнуло їх на благодійництво.
І я рада
В наступному році задля того, щоб маленький читач знав більше, буде видано кращі твори 20 місцевих авторів.
дати слово Віктору Дмитрівському, генеральному
В 2013 году планируем издавать альманах лучших произведений авторов житомирских, ну, за свои деньги. То есть условия участия в конкурсе будут сформированы где-то к началу весны, марте месяце. А результаты уже будем в конце года. На основании этих результатов, то есть в начале 2014 года будет выпущен альманах житомирских авторов за 2013 год.
Поетеса щиро зізналась, такі зустрічі надихають її на красиве і витончене, а відтак є сподівання, що найближчим часом ми побачимо нову книгу дитячих віршів.
керівництвом приймав участь в реалізації цього проєкту.